Наш земляк очолив українську армію. Степан Полторак став новим міністром оборони. Президент скасував одне свято та встановив інше. Учні Бритівської школи відвідали Білгород-Дністровський центр культури та дозвілля. У Києві сьогодні знову було шумно. В ефірі Бессарабія ТВ новини, в студії Тетяна Бежанар. Далі докладніше. Українська армія отримала нового міністра, до речі, нашого земляка з Бессарабії. чотирнадцятого жовтня Верховна Рада під час ранкового засідання затвердила Степана Полторака на посаду міністра оборони. За відповідну постанову, подану президентом України, проголосували двісті сорок п'ять народних депутатів. Крім того, парламент підтримав постанову про звільнення Валерія Гелетея з посади. Виступаючи у сесійній залі, президент подякував Гелетею за вірну службу Україні. Він також зазначив, що Полторак має високий авторитет, вагомий бойовий досвід та стратегічне бачення. Нагадаємо, Степан Полторак – колишній командувач внутрішніх військ Ем Ве Ес України, кандидат педагогічних наук, доцент. п'ятнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року був призначений на пост командувача Національної гвардії України. Петро Порошенко скасував одне свято та встановив інше. Президент України своїм указом відмінив святкування Дня захисника вітчизни, яке щороку відзначали двадцять третього лютого. Натомість глава держави з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві та на підтримку ініціативи громадськості установив інше свято. Щороку чотирнадцятого жовтня у День Покрови Пресвятої Богородиці УПА та українських козаків будуть відзначати ще День захисника України. Відповідний указ глава держави підписав тринадцятого жовтня, повідомляє прес-служба президента. Учні Бритівської школи сьогодні відвідали Білгород-Дністровський. Завдяки ініціативі батьків та допомозі народного депутата України Віталія Дмитровича Барвіненка діти побували в місцевому центрі культури та дозвілля. Там для них виступив Львівський академічний театр. Подробиці дивіться в сюжеті Ангеліни Савенкової.
Теплый солнечный день, довольные детские лица. Во дворе Бритовской школы собрались ребята разных возрастов. Все они ждут автобус. Только что закончились уроки, и с минуты на минуту ученики сельской школы отправятся на спектакль. Сегодня в Белгород-Днестровском последний день гастролей Львовского театра. Показывают «Три поросенка» и «Наталку Полтавку».
Едем сегодня практически всем классом на э, спектакль «Наталка Полтавка». Интересно узнать что-то новое, и это поможет в дальнейшем сдавать э, экзамены по ЗНО, потому что вопросы будут именно по этому спектаклю.
Я приехал сюда с Луганской области. Мне интересно посмотреть, э, ну, м, какие виды тут спектаклей, э, сравнить, э, которые у нас были там, в Луганской области.
А там ты что смотрел? Куда ходил?
Э, э, Бенефис, э, ну, у нас есть городской э, театр, ну, областной. М, Еж, ну, ежемесячно, э, раз в месяц, два месяца мы ходим, ну, в спектакль, М, повысить свой уровень знаний.
Меня зовут Ткаченко Иванна.
Куда ты едешь сейчас?
Я еду в театр.
Угу. А что смотреть будешь, знаешь?
Да, будем смотреть э, Наталку Полтавку. Э, ну, я ожидаю от этого спектакля что-то интересное и захватывающее. Ну, чтобы аж дух захватывало.
Я была в театре в пять лет э, с папой. И мне очень там понравилось, потому что <laughs> мы смотрели в муль- ну, как мультик. Э, я уже не помню, кажется, «Волк и Красная шапочка». Э, мне очень понравилось, думаю, в этот раз тоже понравится.
Завуч Бритовской школы Людмила Даниловна Генченко рассказывает, что билеты для ребят купили родители, цена всего двадцать пять гривен. А вот перевозку организовал и оплатил народный депутат Украины Виталий Дмитриевич Барвиненко.
Сьогодні наші діти, учні Бритівської школи, відвідають театр, Львівський академічний драматичний театр, який приїхав в місто наше Білгород-Дністровський і дає дві вистави для початкової школи «Троє поросят» і для старшої школи «Наталка Полтавка». Нам допоміг перевезення дітей Віталій Дмитрович Барвиненко, ми йому дуже вдячні.
Бритовская школа открылась не так давно. До этого она несколько десятков лет находилась в стадии строительства. Учителя, ее директор, да и сами бритовчане говорят, школа заработала во многом благодаря народному депутату Виталию Дмитриевичу Барвиненко. С тех пор он для нее сделал немало. Сюда было куплено современное оборудование, учебные классы светлые и просторные. Тут же большая спортивная площадка. Сейчас Бритовская сельская школа одна из лучших в области, где дети учатся в комфортных условиях. Автобус прибывает как раз к началу спектакля. Только все успели рассесться, как на сцену выходят артисты. Первой появляется героиня пьесы Ивана Котляревского Наталка Полтавка под музыку Николая Лысенко. Следом за ней по сценарию Пан Возный.
Настав мой час. Час мой настав, і серце все стонеть.
Камінь дух в пучину золтонить. Безумно, ах, люблю тя дівицю.
Для некоторых ребят поездка в театр – настоящее событие. Возможность побывать за пределами своего родного села или города у местных детей бывает нечасто. А уж тем более оказаться на спектакле в исполнении настоящих профессиональных артистов со Львова. Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.
Вантажівки з допомогою прибули з Німеччини у Харків. тринадцятого жовтня прибули перші десять машин гуманітарного вантажу з Німеччини, який був наданий для України. Про це повідомляє прес-центр Державної служби з надзвичайних ситуацій. До України привезли побутову техніку, медикаменти, одяг та інші речі першої необхідності. Вантаж наразі розміщено на складах, які знаходяться поруч з майбутнім транзитним містечком, щоб потім відразу передати його жителям зі сходу України. Пізніше у Харків прибудуть ще п'ятнадцять машин з гуманітарною допомогою. Крім того, Німеччина надасть Україні необхідне технічне обладнання для побудови трьох транзитних пунктів і збірних будинків для короткострокового проживання людей, які тимчасово переміщуються з районів проведення АТО, а також забезпечить їх всім необхідним від теплого одягу та медикаментів до побутової техніки. Смолоскипної ходи вулицями Одеси не буде. Одеські філії організації «Соціал-національна асамблея» та «Патріот України», а також добровольчий полк ем ве ес України «Азов» скасували заплановану на чотирнадцяте жовтня акцію. Про це кореспондентам видання «Думська» повідомили представники всіх трьох об'єднань. Нагадаємо, націоналісти хотіли провести в Одесі смолоскипну ходу «Марш героїв. Іду на ви», щоб згадати сторінки героїчного літопису нашої країни. Скасування маршу в Одесі пов'язане з проведенням масштабної акції в Києві, куди з'їжджаються патріоти з усієї України, а також інформацію про можливі провокації, повідомили кореспондентам. Інші патріотичні організації міста, включаючи самооборону Майдану і правий сектор, ідею маршу не підтримали з самого початку. Під час зустрічі з вихователями та персоналом Білгород-Дністровського дитячого дошкільного закладу «Буратіно» народний депутат Віталій Дмитрович Барвіненко, як завжди, відповідав на численні запитання та розповів про плани щодо розвитку нашого регіону. Більш детально про це розкаже в наступному сюжеті Ангеліна Савенкова.
В нашем городе не повторятся одесские события второго мая. Мы не станем еще одним Донбассом, уверен депутат Украины Виталий Барвиненко. На одной из рабочих встреч, которые сейчас в своем округе проводит народный избранник, в детском садике номер два «Буратино» его спросили о ситуации в нашем регионе.
Скажите, пожалуйста, э, какая обстановка политическая в нашем городе, в нашем регионе, вам виднее, вы нас ну, как-то успокоите, чтобы мы действительно хотели идти на выборы и спокойствие.
Спокойствие и порядок обеспечить удастся, заверил депутат Виталий Барвиненко. А заезжим гастролерам, которые прикрываются громкими лозунгами и названиями, будет дан отпор. Ними должны и будут заниматься правоохранительные органы.
И попытка расшатать ситуацию, но мы на сегодняшний день наших сил, да, может быть, сложно, тяжело, может быть, на общественных началах, но нам хватает, так сказать, пока сил и ресурсов сдерживать ситуацию в городе, даже несмотря на то, что там и милиция, и прочие органы как-то самоустранились. Хотя сейчас, я говорю, надо должного Овчаренко, начальнику У В Д, последние дни он начал там активно тоже, так сказать, содействовать и помогать, чтобы тут сдерживать порядок и наводить порядок, чтобы не было этой там стрельбы, там этих всех безобразий, которые происходят.
Вера Ефимовна Попова, заведующая детским садиком «Буратино», от имени всего коллектива поделилась с народным депутатом проблемами и переживаниями по поводу дальнейшего существования детских дошкольных учреждений, находящихся на обеспечении государства. В нашей стране львиная доля расходов по содержанию школ и садиков ложится на плечи родителей. Однако это неправильно и не может продолжаться постоянно, считают педагоги.
Хотелось бы, чтобы государство повернулось к нам лицом, чтобы мы не стояли с протянутой рукой у родителей, и чтобы не было даже понятия о благотворительной помощи родителей. Да, родители у меня очень хорошие, это правда. Я могу гордиться своими родителями, потому что таких нет, как и дети. У меня самые лучшие дети, самые лучшие родители.
Понятно.
Но мне бы не очень не хотелось в это трудное время постоянно быть зависимым от родительской помощи. Хочется, чтобы государство наконец-то вспомнило, что есть дошкольники, которые нуждаются, э, допустим, в решении глобальных вопросов, капитальных ремонтов.
Говоря о планах на будущее, народный депутат Украины Виталий Дмитриевич Барвиненко отметил, со временем ситуация должна нормализоваться. Несмотря ни на что, газификация в городе продолжится. Все начатые ранее проекты будут закончены. Будет открыта школа Олимпийского резерва по водным видам спорта. Документы уже почти готовы. Весной можно приступать к работе. Ангелина Савенкова, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
У Києві сьогодні знову було шумно. Голові Верховної Ради України Олександру Турчинову навіть довелось достроково закрити засідання парламенту через заворушення під будівлею Верховної Ради. Як передає УНІАН, невідомі намагалися прорватися до входу у Верховну Раду. На підкріплення до представників правоохоронних органів підійшли близько сотні правоохоронців у повній амуніції. Мітингувальники біля Верховної Ради закидували їх петардами та з палицями у руках намагались пробитися крізь їхній кордон. Намагаючись увірватись до будівлі, кілька сотень радикально налаштованих молодиків в масках почали кидати в будівлю димові шашки та коктейлі Молотова. Працівники Одеського управління по боротьбі з організованою злочинністю затримали банду. Як повідомляє прес-служба ем ве ес, учасники етнічної групи у складі чотирьох чоловіків впродовж року займалися розбійними нападами, викраданням людей, вимаганням та іншими майновими злочинами на території Одеської області. Було встановлено, що вказані особи переодягалися у форму працівників міліції, викрадали підприємців, привозили їх на конспіративну квартиру, де жорстоко катували, після чого проникали до їх помешкання, де привласнювали гроші і цінності, які ділили між собою.
Організатором злочинного угруповання був тридцятидев'ятирічний уродженець Близького Сходу, який згуртував навколо себе трьох виконавців – двох тридцятидворічних жителів міста Дніпропетровськ та сорокасемирічного жителя одного з районних центрів Одеської області. Всі фігуранти заарештовані. Триває слідство. Ось таким багатим на події видався цей день, чотирнадцяте жовтня. На сьогодні це були всі новини. Побачимося з вами завтра о вісімнадцятій годині на телеканалі Бессарабия ТВ. З вами була Тетяна Беженар. На все добре і хай щастить.